Редьярд Кіплінг. Слоненя. Колись дуже й дуже давно слон зовсім не мав хобота. У нього був лише ніс, чорний товстий ніс завбільшки з розтоптаний черевик. І хоч він і погойдував ним сюди-туди, але з того не було ніякого пуття. Таким носом було неможливо підняти щось із землі. Саме в ті далекі часи й жив слон, вірніше, слоненя, про яке я хочу розповісти. Як і всі інші слони, хобота воно не мало. Але з-поміж родичів вирізнялося тим, що було невситимо цікаве. Жило воно в Африці і усім докучало своїми нескінченними запитаннями. Свою тітку страусиху воно якось спитало, чому в неї на хвості росте пір'я і навіщо воно їй там потрібно. За що дістало добрячого потиличника твердою-претвердою лапою. Свого довготелесого дядька жирафа воно спитало, чому в нього шкура плямиста. І той замість відповіді хвицнув його своїм міцним копитом. Але слоненя все одно не вгавало й питало, й питало. У своєї огрядної тітки Бегемотихи воно спитало, чому в неї очі червоні. Але вона замість відповіді вдарила його своєю велетенською важкою ратицею. А волохатий дядько Павіан за те, що слоненя поцікавилося, чому всі дині на смак не кислі й не гіркі, а солодкі-присолодкі, дав племінникові ляпаса своєю волохатою-преволохатою лапою. Але все одно слоненя не вгавало й розпитувало, розпитувало про все, що воно бачило, чуло, куштувало, нюхало, до чого торкалося, а всі тітки й дядьки у відповідь лише лупцювали його. Одного чудового ранку, коли на свято весняного рівнодення на лісовій галявині зібралося разом багато звірів, слоненя почало чіплятися до всіх із запитанням, яке досі нікого не цікавило. Що їсть на обід крокодил? У відповідь на це всі звірі закричали й зашипіли: «Цить! Цить! Цс! Шш!» А потім мовчки буцали, щипали, кусали й били його доти, поки врешті втомилися й вирішили перепочити. Слоненя негайно скористалося цим і побігло до тернового куща, де жила пташка Коло-Коло. «Добрий день, люба пташко», – привіталося воно з нею. «Ти знаєш, як я потерпаю через свою нестерпну цікавість. Мене батько побив, щоб я не був таким цікавим. Мати побила, мої тітки і дядьки побили. Але це, мабуть, мені не допомогло. Все одно я страшенно хотів би знати, що їсть на обід крокодил».
І пташка Коло-Коло сумно каркнула йому у відповідь. Іди до берегів великої каламутно-зеленої річки Лімпопо, туди, де ростуть отруйні дерева, які насилають лихоманку, і сам побачиш, що їсть на обід крокодил. Наступного ранку, коли всі звірі розійшлися по домівках, бо свято скінчилося, невситимо цікаве слоненя почало збиратися в дорогу. Воно взяло з собою 100 фунтів бананів, дрібних із червоною шкіркою, 100 фунтів цукрової тростини, довгої з темними стеблами, і 17 динь, зелених, хрустких. А потім, закинувши все це собі на спину, сказала своїм любим родичам: «Прощавайте, я вирушаю в далеку подорож до берегів великої каламутно-зеленої річки Лімпопо, де ростуть отруйні дерева, що насилають лихоманку. Хочу сам дізнатися, що їсть на обід крокодил». І всі родичі скористалися нагодою, щоб іще раз дати йому доброго прочухана, хоча воно якнайлюб'язніше просило їх не турбуватися про нього, запевняючи, що повернеться воно додому цілим і неушкодженим. Нарешті, після всіх стусанів, слоненя вирушило в дорогу. По дорозі до Лімпопо воно їло дині і лушпайки кидало собі під ноги, адже підбирати їх йому не було чим. Ішло воно, йшло і прибуло до міста Грем, а з Грема попрямувало в Кімберлей, а звідти в Хамову землю, а з Хамової землі на схід і на північ і все їло дині. І ось нарешті прийшло воно до берегів великої каламутно-зеленої річки Лімпопо, де ростуть отруйні дерева, що насилають лихоманку, саме ті, про які казала пташка Коло-Коло. До цього тижня, до цієї години і цієї хвилини це невситимо цікаве слоненя ніколи не бачило крокодила і навіть не уявляло, який він із себе. Першим, хто навернувся слоненяті на очі, був двобарвний пітон, велетенський змій, що обвився довкола скелястої брили. «Даруйте», – надзвичайно ввічливо звернулося воно до пітона. «Я шукаю крокодила, але знайти його в цих нетрях мені надзвичайно важко. Чи не підскажете ви мені, де його шукати?» «Де шукати крокодила?» – розгнівано перепитав двобарвний пітон. «А про що ти ще запитаєш?»
Мені обов'язково треба знати, що їсть на обід крокодил, сказало слоненя. Будь ласка, якщо ви це знаєте, скажіть мені. Після цих слів двобарвний пітон, якому врешті урвався терпець, миттю розкрутив своє тіло, обмотане довкола скелі, і своїм довгим важким-преважким хвостом почав бити слоненя. Нічого не збагну, здивовано вигукнуло слоненя. Мої батько й мати, рідний дядько жирафи, рідна тітка страусиха, інший дядько павіан та інша тітка бегемотиха, всі вони били мене за мою невситиму цікавість, а тепер іще й ви мене відлупцювали, і, схоже, за те саме. Слоненя дуже чемне попрощалося з двобарвним пітоном, допомогло йому знову обвитися довкола скелястої брили і побити, але нездивоване побрело далі. Воно підживилося динями, покидавши шкірки собі під ноги, бо підняти їх із землі йому не було чим. Потім зробило ще кілька кроків і раптом наступило на щось схоже на колоду. Вона лежала коло самого берега великої каламутно-зеленої річки Лімпопо, де росли отруйні дерева, що насилають лихоманку. Але насправді це була не колода, а справжнісінький крокодил. І, дивлячись на слоненя, крокодил підморгнув йому одним оком ось так. Даруйте мені, будь ласка, вибачилася слоненя і відразу ж спитала. Чи не траплялося вам десь у цих краях бачити крокодила? Тоді крокодил підморгнув йому другим оком і наполовину висунув хвіст із зеленого мулу. Слоненя мимохідь позадкувало. Йому зовсім не хотілося, щоб його новий знайомий уперіщив його цим хвостом. Але зробило воно це знову ж таки дуже чемно. «Підійди до мене ближче, дитино моя», – сказав крокодил. «Чому ти про це питаєш?» «Вибачте», – відповіло ввічливо слоненя, все ще потроху задкуючи. «Але мене бив тато, била й мати, били довгоногий дядько жираф і довготелеса тітка страусиха. Також били мене волохатий дядько павіан і огрядна тітка бегемотика. А от зовсім нещодавно дуже боляче побив мене своїм замашним хвостом двобарвний пітон. Отож, ви вже не ображайтеся, я не хочу, щоб і ви мене відлупцювали. Підійди до мене, малий, жалібно сказав крокодил. Адже я і є той, кого ти шукаєш. І тут із правого крокодилового ока викотилася велика крокодиляча сльоза.
Слоненя не могло повірити своїм очам. Невже перед ним справжнісінький крокодил, і воно може вже зараз спитати в нього, що він їсть на обід? Від радощів у нього забило подих, і воно впало перед крокодилом навколішки. «Невже це ви?» – вигукнуло воно. «Я шукаю вас уже багато днів. Скажіть мені, будь ласка, що ви їсте на обід?» «Підійди-но ближче, малий», – відповів крокодил. «Я тобі прошепочу на вушко». Слоненя наблизило голову до зубастої кластої смердючої пащі крокодила. І той раптом схопив його за носа, який до того тижня, до того дня, тієї години, тієї хвилини був не більшим за розтоптаний черевик. «Сьогодні, здається мені, – сказав крокодил крізь зуби, – ось так. На обід у мене буде слоненя». Це страшенно не сподобалося слоненяті, і воно промимрило крізь ніс ось так.
Пустіть мене, мені дуже боляче. Дебра, дребра, пустіть.
Що означало «пустіть мене, мені дуже боляче, не треба, пустіть». І тут двобарвний пітон, побачивши, в яку халепу встряло слоненя, миттю розкрутив своє тіло, обмотане довкола скелі, й кинувся йому на допомогу. «Мій юний друже», – урочисто звернувся він до слоненяти, – «якщо ти зараз же щосили не упрешся ногами в землю і скільки в тебе стане сили не тягтимешся назад, то не встигнеш ти сказати «о, мамо», як опинишся в цій каламутно-зеленій річці поруч із цим шкіряним мішком». Так він назвав крокодила. І слоненя уперлося всіма чотирма ногами в землю і почало тягтися. І тягтися, і тягтися назад. Воно все тягло і тягло, і тягло свого носа з крокодилової пащі. І ніс у нього став витягуватися, а крокодил загрібав воду ніби веслом, спінюючи її й відступаючи щоразу далі. Слоненяті було ой-ой-ой як боляче, а ніс у нього вже видовжився футів на 5. Раптом слоненя відчуло, що ноги в нього заковзали по землі, що воно ще трошки й шубовсне у воду. І тоді воно голосно через ніс заволало,
Ну, знаєте, це вже занадто.
що означало «ну, знаєте, це вже занадто». І тут уже вдруге на допомогу йому прийшов двобарвний пітон і урочисто, як і вперше, звернувся до нього.
Нерозважливий, легковажний юначе, тепер ми вже удвох повинні докласти усіх сил, аби цей броненосець із броньованою верхньою палубою, так цього разу він назвав крокодила, не позбавив тебе майбутнього. І двобарвний пітон відразу ж обвився подвійним кільцем довкола задніх ніг слоненяти. І разом вони стали тягти ніс із пащі крокодила. Тягло слоненя, тяг двобарвний пітон, але тяг і крокодил. Та слоненя й двобарвний пітон тягли дужче, і врешті-решт крокодил розтулив свою пащу й випустив при цьому ніс слоненяти. Почувся такий сплеск, що луна прокотилася по всій річці Лімпопо. Бідолашне слоненя стрімко відлетіло вбік і з розмаху сіло на землю, дуже боляче забившися. Однак воно не забуло відразу ж подякувати двобарвному пітону. А потім, насилу звівшись на ноги, взялося лікувати свого бідолашного, витягнутого носа. Воно обгорнуло його свіжим банановим листям і опустило в холодну каламутну зелену воду річки Лімпопо, щоб трохи його остудити і щоб він знову став коротким. «Що ти робиш?» – спитав двобарвний пітон, який з цікавістю спостерігав за слоненням. «Чекаю, коли мій бідолашний ніс знову стане коротким». «Довго ж тобі доведеться чекати», – сказав двобарвний пітон. «Тобто я хочу відразу попередити тебе, що твої спроби марні. Ніс твій від цього не покоротшає. Але я просто дивом дивуюся, як дехто не розуміє, що для нього добре. Йшов би ти краще додому». Але слоненя не розуміло, що для нього добре, і не дослухалося до поради йти додому. А ще 3 дні й 3 ночі простояло коло річки, сподіваючись, що ніс таки зменшиться. Та ніс не зменшувався. А до того ж через його довжину в слоненяти розвинулася зизоокість. Так у слоненяти з'явився хобот, точнісінько такий, який тепер є нині в кожного слона. Наприкінці третього дня прилетіла муха і вкусила слоненя в плече. Недовго думаючи, воно змахнуло хоботом і відразу ж убило її. «Ну ось, перша користь», – весело сказав двобарвний пітон і додав. «Тепер ти нарешті збагнув, про що я тобі казав. Адже ти своїм колишнім носом не міг би вбити муху, але це лише початок».
А слоненя тим часом вже потяглося своїм новим носом до соковитої трави, що росла коло самого берега, і, захопивши цілий жмут, поклало її до рота. Воно й саме не збагнуло, як це трапилося. А ось і друга користь, адже цього ти теж не зміг би зробити своїм колишнім коротким носом, сказав двобарвний пітон і додав. А чи не здається тобі, що сонце стало дужче припікати? Мабуть, здається, відповіло слоненя і, навіть не збагнувши, як воно це зробило, зачерпнуло своїм хоботом біля самого берега каламутно-зеленої річки Лімпопо трохи мулу і випустило його собі на голову. Мул був просочений водою, і вона прохолодними струменями потекла слоненяті за вуха. Йому стало дуже приємно. Ось тобі, друже, і третя користь, радісно повідомив про неї слоненяті двобарвний пітон, а потім спитав. До речі, а як стосовно того, щоб дістати нову порцію стусанів? Даруйте, але я не люблю діставати стусани, розгублено пробурмотів слоненя. А як щодо того, щоб роздавати їх, поцікавився двобарвний пітон. Я б залюбки, треба буде повчитися, скромно відповіло слоненя. І опанувати цю науку тобі допоможе твій новий ніс, підбадьорив його двобарвний пітон. Ти навіть не уявляєш, який скарб тобі дістався. Дякую вам, відповіло слоненя своєму новому другові. Я обов'язково запам'ятаю ваші слова. І задумливо додало. Здається, дома мене вже зачекалися. І пішло слоненя через усю Африку до себе додому, помахуючи своїм новеньким хоботом. Коли йому хотілося їсти, воно збивало ним плоди просто з дерева, а не стояло під ним, як колись, сподіваючись, що вони самі впадуть на землю. Тепер, коли слоненя хотіло пощипати травичку, воно не повзало навколішки, не нахиляло низько голову, а рвало її просто з землі. Коли йому набридали мухи, воно відганяло їх гілкою, зірваною хоботом із дерева. Коли припікало сонце, робило мокрі наліпки з мулу. А коли воно починало нудьгувати, мугикало пісеньку, але звучала вона голосніше мідних труб. Слоненя навмисно збочило з дороги, щоб зустріти якогось бегемота і добре його відлупцювати. Йому дуже хотілося якнайшвидше переконатися, що двобарвний пітон сказав йому правду про можливості його нового носа.
Відлупцювавши першого ж бегемота, який трапився йому на шляху, слоненя повернулося на колишню дорогу й пішло по ній, підбираючи із землі лушпайки, які розкидало по дорозі до Лімпопо. Воно любило, щоб крізь був лад. Одного пізнього вечора воно нарешті повернулося додому і, скрутивши хобот, сказало рідним: «Привіт вам! Ось я й повернувся. Ну як вам тут велося без мене?» Усі родичі слоненяти дуже зраділи йому і всі водно гукнули: «Давно ти не діставав від нас стусанів за свою невситиму цікавість». А двоє його братів найдужче зраділи довгоочікуваній зустрічі і почали кликати його до себе. «Нумо, підійди до нас ближче». «Ова!» – засміялося слоненя. «Це ви підійдіть до мене і відчуйте на собі, яких я тепер умію давати стусанів». І воно, розкрутивши свій хобот, добре уперіщило ним кожного з любих братів. Не встигли вони навіть прийти до тями, як полетіли перевертом. «Ой-ой-ой-ой-ой!» – застогнали брати, качаючись по землі. «Присягаємося бананами, тебе цього хтось навчив». Нарешті вони обидва звелися на ноги і лише тепер помітили, що слоненя змінилося зовні. «А що це в тебе за штукенція?» – спитав один із братів, витріщаючись на його хобот. «Це мій новий ніс», – із гідністю відповіло слоненя. «А де ти його взяв?» – заздрісно спитав другий брат. «Мені його дав крокодил, який живе в каламутно-зеленій річці Лімпопо, в обмін на моє запитання, що він їсть на обід». «Ніс просто потворний», – сказав дядько Павіан, поглядаючи на хобот із нижньої гілки дерева, що росло поблизу. «Може, й так», – погодилося з ним слоненя, «але за те, як добре ним захищатися». І воно, недовго думаючи, підчепило хоботом свого волохатого дядька за волохату ногу і пожбурило його в гніздо до шершнів. І так по черзі слоненя поквиталося з усіма своїми кривдниками. У тітки страусихи воно висмикнуло кілька пір'їн на хвості, а довготелесого дядька жирафа схопило за ногу і протягло через колючий терновий кущ. Тітці бегемотисі, коли та по обіді задрімала в болотяному баговинні, воно пустило бульки в ухо.
І так розходилося маленьке слоненя, що почало розмахувати своїм хоботом в усі боки. Родичі лише здивовано витріщалися на нього. Але пташку коло-коло вона не чіпала і усім родичам сказала, щоб ті не ображали її. І так насолило слоненя усім слонам, що ті, хто раніше, хто пізніше, вирушили до каламутно-зеленої річки Лімпопо, де ростуть отруйні дерева, що насилають лихоманку, просити крокодила, щоб той поробив їм нові носи. Крокодил нікому не відмовляв у проханні, і таким чином невдовзі всі слони були з новими носами. Коли вони поверталися додому, ніхто з них більше не затівав бійку, адже кожен міг дати один одному відкоша. І відтоді в усіх слонів хоботи однакові, тобто точнісінько такі, як у нашого невситимо цікавого слоненяти, про якого я розповів.